Бориспіль поринув у темряву. Після масованих ударів Росії по енергетичній інфраструктурі місто вже більше тижня живе без світла. Під час блекаутів люди приходять туди, де можна зігрітися, підзарядити телефони та просто перечекати до пунктів незламності.
Ситуація дуже погана, бо наші дома, Київський шлях одинадцять, Київський шлях тринадцять, Френкеля один, фактично з десятого січня без світла. Все. Від слова зовсім без світла. Вечором тут взагалі набивається дуже багато народу. А ми вже, як ми пенсіонери, ми можемо і зранку прийти посидіти, тут погуляти. Хлопці он чай предлагають, хто хоче. Я дуже благодарна тим людям, які попіклувалися про нас в такий важкий час, бо для нас це дуже важливо.
У Бориспільській громаді працюють двадцять чотири пункти незламності. Більша частина у школах та освітніх закладах, які з початку повномасштабного вторгнення щодня приймають людей. Крім того, через ускладнення ситуації вже розгорнули мобільні пункти Де Ес Ен Ес, де в кожному можна зарядити навіть екофло.
Електрика, теплопостачання, є, наприклад, чай, кава, якісь певні смаколики, і так само є інтернет. На території міста Бориспіль розташовано три мобільних пункти незламності, тобто це те, що називається в наметах, це біля екомаркету, Київський шлях два дроб три, поблизу РАЦУ, це Київський шлях сорок три, і на вулиці Старовокзальна, поблизу Ж К Левада, тобто так само ми знаходимося. І додатково є пожежна частина, яка знаходиться на Шевченка двадцять А, туди так само можна звертатися.
Ще одним прихистком під час блекаутів стали вагони незламності від Укрзалізниці. Усередині тепло і затишно, для дітей є настільні ігри та розмальовки, а також сюди можна приходити навіть із домашніми улюбленцями.
Тут можна і по, і погрітися, і зарядити телефон. Взагалі тут дуже прикольно.
А як у вас вдома зі світлом?
Дуже, ну, у нас дуже часто відключають світло. У нас буває, що взагалі годину є світло, а двадцять три години нема, що у нас взагалі майже його немає. І за цього ми часто ходимо в пункти незламності, щоб підзарядитися або щось там. Або просто посидіти в теплі, а то в холодно, в будинку дуже холодно.
До сих пор до темного вечора не включать світло.
Не включу світло. А от як відволікаєшся, коли немає світла?
Ну, гуляю в планшет.
Планшет. А планшет де заряджаєш?
Тута.
Коли в більшості будинків вимикається світло, приготувати їжу стає проблемою. Щоб люди не залишалися голодними, до Борисполя приїхав благодійний фудтрак «Їжа без кордонів». Мобільна кухня розташована на Європейській площі міста. Тут готують гарячі обіди та роздають їх безкоштовно. Тим, хто не може самостійно дістатися, допомогу доставляють старости сіл. Фудтрак працюватиме щонайменше до кінця тижня, поки ситуація з електропостачанням у домівках не покращиться.
Фудтрак «Їжа без кордонів» – це доволі унікальний проект взагалі для нашої країни. Він один єдиний на всю нашу країну. Це Мобільна професійна кухня, яка може за один робочий цикл до п'яти тисяч гарячих страв видавати. Ми три дня тут знаходимося. Я б сказав би не три дня, а троє суток. <laughs> Перший день ми видали тисячу страв. Вчора ми видали три три чотириста двадцять, плюс ще вісімдесят, ну десь три три п'ятсот. А сьогодні, напевно, вже підходимо до п'ятої тисячі.
А що саме готуєте? Які страви подаєте?
Сьогодні було приготовано сім котлів, ось таких великих. Це один круглий, один от такий прямоугольний, длинний, овсяної каші. Кожен котел приблизно під двісті п'ятдесят кілограм об'єму готового має. Також в меню у нас запечена курочка або запечені курині крильця, ось, салат зі свіжої капусти, свіжо випечений хліб чернігівський. Ми починаємо працювати із шостої, шостої, сьомої, сьогодні з п'ятої, ось, і до дванадцятої, но видача десь приблизно до, до восьмої.
Відвідувачі фудтраку діляться. Їжа смачна, а головне – гаряча.
Это благородное дело, что они делают для людей, что поддерживают нас, как говорится, чтобы люди как-то выжили в этой ситуации.
А як тебе звати?
Антон.
Антон. Розкажи, будь ласка, що тобі сьогодні давали і як тобі подобається?
Ну да, подобається. Тут м'ясо, салатик, е, хліб, чаю поп'ю що. Да, вкусно все.
Тож, поки у місті немає світла, ви можете підзарядитися та зігрітися у пунктах незламності. Їхню адресу можна знайти на офіційних сторінках виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.